Навчатись, саморозвиватись та реформуватись. Цьому сьогодні навчатимуть педагогів Тернопільської загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять. Кажуть, така ініціатива відбувається у рамках афілійованої регіональної неконференції для педагогів під назвою «МІНІ-EDCamp». Та й додають, це для них уперше.
Звісно, починаємо з вітання, з відкриття, з вітання команди edcamp з Києва, з адміністративного корпусу. А далі у нас розпочинається практична робота. У нас заплановано дві експертних панелі, де запрошені спікери, люди, які мають з чим поділитися з вчителями. У нас запланована учительська сесія. Власне, цікавий формат, тому що тематика учительських сесій вибирається саме тоді, коли люди зустрічаються. Ми не знаємо тему, над якою будемо працювати. У нас буде цілий блок майстерок, їх буде аж п'ять. Ну і фінальна зустріч, і ще дуже багато чого цікавого.
У фоє навчального закладу, кажуть, зібрали понад сто сімдесят учителів, які прагнуть творити якісну, сучасну освіту. Основним меседжем заходу є психологічний лікбез «Почуй мене» – об'єднання громади заради взаєморозуміння і підтримки.
Надважливо чути не тільки дітей, чути кожного, а дітей тим більше. Бо діти е, проводять таку першу сходинку в садочку, потім в школі. І це дуже важливо, коли їх чують і батьки вдома, вчителі в школі, таким чином вселяють віру в себе, віру в тих, хто поруч з ними, і віру в завтрашній день.
Поділитися досвідом приїхали експерти різних галузей – від емоційного мислення та музикотерапії до навичок чути себе та інших.
І ми будемо дискутувати, хто такий вчитель, які він коди має передавати учням, тобто що має бути в майбутньому.
Ми поговоримо про те, чому діти нас чують або не чують, чому ми чуємо дітей або не чуємо, і як ми вибираємо те, що чути, і як вибирають вони.
Учителі обирають спікерів, після чого прямують у рекомендовані аудиторії. Серед основних локацій тут можна помітити, як педагогів навчають психологічній адаптації та як працювати з емоціями. А поради щодо використання у навчальному процесі музики давала професійна співачка, керівниця школи й тренерка Оксана Гіль.
Коли я розгорнула книгу, я прочитала одну фразу, яка змінила моє життя. Ви наповнені любов'ю зсередини. І Всесвіт чує вас. Потрібно просто голосніше йому про це сказати. Використовуючи момент музикотерапії на будь-якому з навчальних на будь-якій з навчальних дисциплін, можна переналаштувати по-іншому клас, можна зняти оцю внутрішню якусь напруженість і таким чином теж доторкнутися до душі кожного учня.
Обрали цю локацію чимало педагогів не лише з самого Тернополя, але й з області.
Арт-терапію активно використовую в своїй практиці, зокрема музикотерапію, тому я зустрілася тут в колі однодумців, отримала масу позитивних емоцій і зрозуміла, як я сказала Оксані Гіль, що я розумію, що я є нормальною, тобто є люди, які сприймають це так само. Це дуже хороший тренінг.
Про соціальне говорять поряд.
Десь відсутність комунікації між вчителем і дитиною.
Тут розбирають, як порозумітися з учнями, як навчитись чути та як залишатися почутими.
Те, про що говорили педагоги, це виклики, з якими вони стикаються, це е, знемотивованість дітей до навчання, е, очікування батьків від того, що вчителі будуть реагувати і будуть виховувати дітей, е, перекладання певної якоїсь відповідальності і так далі. Тобто це оці речі, з якими, з якими вони стикаються.
Серед учасників тут не тільки вчителі з Тернополя, але й педагоги з інших областей України. Однією з головних цілей освітян залишається отримання сертифікату про проходження таких курсів для підвищення своєї кваліфікації.